Всім доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми зайшли у новий мочар у пошуках фламулінки і гливи. Сьогодні 17 листопада. Погода просто суперова. В лісі, як завжди, дуже гарно. Навіть мошки літають. Попросипалися. Так що будемо шукати. Що знайдемо, все покажемо. А ось, друзі, і перша наша знахідка. Чудова фламулінка бархотистоніжкова. Дуже суперський грибочок. Всім рекомендую шукати і збирати. 100% їстівний гриб. Дуже смачний. Підходить фактично під усе. Під будь-яке приготування та консервацію. Ну що ж, вже початок, як то кажуть, відбувся. Будемо шукати далі. А ось іще одна сімейка. Буквально через два дерева зовсім поряд росте така краса. Пам'ятайте, що фламулінка завжди росте тільки на деревині. Не на землі, а тільки на деревині. Вона може рости на впавшій якійсь великій ломаці, але обов'язково на деревині. А ось іще одна молода сімейка попалася нам на нашому шляху. Але вона тільки-тільки розвивається, ще дуже маленькі. І трапилася нам ще одна дуже чудова знахідка. Зараз я вам її покажу. Ось на лежачому такому бревні Є ось такі чудові грибочки. Юдине вухо. По-науковому називається аурикулярія вуховидна. Дуже добрий грибочок на салати. Хто любить салати по-корейськи, його можна вживати навіть і сирим, без попереднього відварювання чи термообробки. Дуже добрий та цікавий грибочок. Також рекомендую збирати його. І зовсім, зовсім, зовсім також зовсім близенько. Ось тут росте ще одна сімейка. Сьогодні у нас просто джекпот по фламуліні. Давно ми так не попадали, але це дуже приємно. Ліс сьогодні нас прямо нагороджує. Ну що ж, ми їх залишаємо рости. Прийдемо сюди наступного разу за ними, а поки підемо шукати інші, більші та доросліші. Подивіться, друзі, які нам трапляються екземпляри. Трошки запізно ми попали в цю місцевість, але які були просто шикарні гриби. Просто шикарні. І поряд сімейка більш нормально молоденька. Зараз ми її візьмемо з собою. А ось грибочки, які почали спороносити, я вам брати не рекомендую. Нехай вони вже залишаються на місці і насіваються, щоб ви могли наступного року прийти і ними насолодитися. Тому такі гриби залишаємо, нехай вони собі далі произростають. А ось такі будемо забирати. Ми сьогодні попали в якийсь фламуліновий рай. Просто слів нема, щоб передати, яка краса навкруги. Просто чудово. Ну що ж, будемо різати і шукати далі.
А ось нам попав ще один представник осінніх грибів. Це рядовка димчата. Хтось каже рядовка димчата, хтось каже говорушка димчата. Не знаю, як правильно. Можете мене поправити в коментарях. Кажуть, що добрий їстівний гриб, але в нашій місцині його не збирають. Не знаю чому, але чомусь не збирають. Ми його теж брати не будемо. Можливо, хтось збирає, можливо, хтось знає щось про них більше. Про їх властивості можете писати в коментарях. Буду вам вдячний. Грибів ще в лісі предостатньо. Ось де що ми знайшли. Зараз ми вам покажемо дуже такий цікавий грибок, який збирати не можна. Його часто дуже путають з зимовим опеньком. Це галеріна окаймльонна. Зараз я покажу вам, у чому їх різниця. Ось це зимовий опеньок. Фламуліна бархатисто-ніжкова. Бачите, яка в неї ніжка? Ніжка така грубенька і бархатиста. І під низом наш опенючок світлий, такий кремово-білий. А галеріна в неї ніжка тоненька. І під шляпкою в колір самої шляпки зверху темне. І ніжка завжди тоненька. Це дуже ядовитий гриб, який може рости на деревині, але в тому випадку, якщо на цій деревині є земля. Бо на самій деревині вона не росте. І не росте сім'ями, вони загалом поодинокі. Тому дуже уважно слідкуйте за цим.
Її не можна брати з собою, кидати до кошика, а тим більш вживати в їжу, бо може бути тоді дуже погано. Тому беремо ті гриби, які знаємо, в яких впевнені. Всі остальні краще не брати. Це золоте правило будь-якого грибника. Ну, підемо далі. Ось, друзі, бачите, наглядний вам приклад, як росте фламуліна бархатисто-ніжкова. Вона росте сімейками, росте на деревині, не на землі, а іменно на деревині. Треба дуже уважно, дуже уважно і прискіпливо відноситися до збирання грибів. І брати тільки те, що ви знаєте. І ніколи не брати те, в чому ви сумніваєтеся. Бо завжди є великий ризик, що може попастися те, що може наробити дуже великої шкоди вам та вашим близьким. Тому вчимося разом з вами, дивимося, практикуємося і беремо тільки те, у чому впевнені. Ось це грибочки. А це сьогодні просто супер клас. Як сьогодні прекрасно знаходитися в такому просто казковому місці. Я вам хочу ще дещо показати, на що дуже уважно треба звертати увагу. Якщо ви збираєте гриби, звертайте увагу на ось такі речі. Я не знаю, наскільки є дичина у ваших лісах, а от у наших лісах її предостатньо. І ось такі от штуки на деревах залишають зубри.
Вони підходять до деревини, відгризають зубами своїми кору від самого коріння і стараються її, цю кору, здерти чим повище. Вони її їдять. І збираючи гриби, можна вийти на такого лісового жителя, що не є дуже безпечно. В наших лісах єгеря стараються зубрів привчати не виходити в ті місця, де є люди. Але люди такі, як ми, іноді можуть в такі місця заходити. Тому треба бути 100% обережним і дивитися по сторонам, щоб не вийти на якогось, принаймні, зубра-одинака, який може і напасти. Тому будьте уважні і обережні. Особливо, коли збираєте в подібних мочарах, бо дичини тут може бути більш ніж достатньо. А ось дивіться, які малюки оселилися на цьому старенькому зломаному дереві. Маленька гливка. Малесенькі, малесенькі. Ще тільки-тільки. Дивіться, яка малютка. <laughs> Яка краса. Ми ще тут будемо в цьому місці і не раз. Які красунчики. Які красунчики. Ну, нехай підростають. Ми підемо поки шукати далі. А ось іще юдине вухо. Чудові грибочки. Просто, просто суперські.
Бачите, друзі, не тільки можна збирати гриби весною, літом та восени, а збирати можна і пізньою осінню, і зимку так само. Фламуліна, до речі, вона росте навіть і морозами. Вона замерзає, відтає, замерзає, відтає, і від цього її якісні властивості не портяться. Тому можна її ходити і збирати, хто знає місця, дуже-дуже довго. Ось на нашому шляху трапилися ось такі грибочки. Це старенькі підграбники. Гриб абсолютно їстівний. Ми його збираємо, коли він молоденький. Він має таку ще округлу сіру шляпку, світло такий бежевий під низом колір. Але прямо якихось супер-супер якостей смакових в ньому немає. У нас його навіть інколи називають як гриб-наповнювач. Тобто в більшості його використовують для маси, аніж для якогось смаку. Але грибочок їстівний. 100%. Можна його брати і після попередньої термообробки вживати в їжу. Тому, якщо комусь потрібно, можете його також собі до кошика забирати. Ну що ж, йдемо далі. Ось на таких березових бревнах дуже багато в нас трапляються ось такі трутовики. Це березова губка. Знаю, що використовують її в лікувальних цілях. І роблять з неї якісь або ліки, або може якісь на косметику витяжки. Можливо, ви знаєте. Пишіть в коментарях. Буду вам дуже вдячний.
Поки ми з вами спілкувалися про березові губки, моя дружина знайшла ще одне фламулінове дерево. Яка краса! Просто мега чудові. Ось вище ще одна родинка росте. Супер. Дивіться, який чудовий струмочок біжить через цей мочар. Прям як у казці. Яка краса. І вода чиста-чиста. В такому місці гріх, щоб не було грибів. Супер. Ну, йдемо далі. Ну що ж, любі наші друзі, добігла до завершення наша сьогодні з вами подорож. Вийшли ми вже з цього фламулінового раю. Будемо добиратися потихеньку до машини, бо вже вечоріє, а в лісі, як ви знаєте, темніє дуже рано. Тому розраховуйте свій час так, щоб ви до темноти вийшли до свого транспорту або вийшли із самого лісу. Все, я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Дякую вам велике. На все добре.